Приєднуюсь до всього сказаного вже і дуже дякую вам, що ви потратили свій час, немало сил, немало фінансів для нас, щоб донести це вчення. І як сказано в слові, що хай Бог умножить в тридцять, шістдесят і сто крат ваші, і щоб це все потрачене було для вас обільним благословенням. Бог благословив вашу дорогу в Америку і в всіх шляхах. І саме названня цього курсу «Перспективи» вже каже себе, саме за себе. У нас є, Бог відкриває нам нові перспективи для того, щоб ми, як е, каже слово, що як плодоносні гілки принесли багато плода, вкріпившись сили Духа Святого, проповіді Євангелія. Хай Бог благословить нас. Мені дуже сподобалось це, якби просте таке на простому прикладі цих е, малоцивілізованих народів, і якби вливає, зливає з ними, вчає їхню мову і нести звістку Христову, якби бути разом із ними в ньому, но в те, в те, в той же час нести Христа. І щоб це, е, це слово змінювало їх, їхню, їхнє життя. І вони пізнали Христа. Це мені дуже так, ну таке просте. Я побачив себе, що я дуже багато людям нав'язую себе, своє, якби, ну, вважаючи, що я ж правий, це ж Слово Христово, але дійсно, ну, повинно бути не так. Ісус прийшов для того, щоб послужити. І нам потрібно в першу чергу служити цим людям. Я дуже дякую, дуже багато чого, хоч було, ну, маса інформації, я вже такий немолодий, і я не люблю, коли маса інформації. Я стараюсь знайти ту жемчужину, яка потрібна, якесь Боже відкривання отримати, і там переварюю, думаю. От. Але я дуже дякую. І прийде цей час, коли сила Духа Святого поможе нам все це, нам те, що ми ну, знаємо і пізнаємо, внедрити в своєму життя, в житті для людей через своє служіння.
Амінь.
Таке моє амінь.